Кріс, привіт!
Привіт!
Розкажи трохи про себе.
Я Крістіна, за освітою психологиня, гештальт-терапевтка у навчанні та ком'юніті-менеджерка платформи «Rozmova». Це платформа, де ви можете знайти саме свого терапевта, який буде вам підходити.
І про що сьогодні піде розмова?
Розмова піде про такі важливі моменти, це комунікація з ЛГБТ-спільнотою, трошки зачепимо родинні, сімейні, колегіальні зв'язки, як правильно комунікувати на роботі і у родинному колі щодо цієї теми, щоб не приносити біль та дискомфорт даним представникам спільноти. До речі, прошу підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Так ми будемо розуміти, наскільки вам ці відео відгукуються, наскільки вони корисні і чи рухатись нам у даному напрямку.
Розкажи, що найбільше болить твоїм клієнтам, представникам ЛГБТК+ спільноти і чому так?
Я як психологиня можу сказати, що досить часто я чула від представників ЛГБТ-спільноти, це мої клієнти, я просто не виділяю конкретно це як окремий такий різновид людей. Для мене це абсолютно окей, що у людини може бути різна орієнтація, це просто люди, просто мої клієнти, але суспільство тисне, є певне негативне відношення, навіть якщо ми зростаємо у своїй бульбашці і думаємо, що це не так, насправді це так, суспільство різне, воно по-різному проявляється. І тоді я чую від своїх клієнтів зі сльозами на очах, що якщо б я могла змінити свою орієнтацію, я б це зробила. Люди настільки відчувають це неприйняття інших з самого дитинства, що хочеться, якщо б можна було натиснути якусь кнопку і нарешті це змінити, то вони б це зробили. Досить важко чути такі історії, коли на роботі людині треба казати «ми з партнером», замість того, щоб сказати «ми з хлопцем». Або коли починаються родинні розмови, коли онуки в цьому місці вже сімейне свято перетворюється просто на happy house.
Скільки, до речі, на твою думку, людей на роботі приховують свою орієнтацію?
Я не володію якоюсь певною статистикою, дослідженнями, але зі своєї практики можу виділити, мабуть, що 70% утримуються у цій інформації щодо своєї орієнтації. Воно з одного боку і зрозуміло, що робочі моменти – це робочі моменти, але знову ж таки, повертаючись до прикладу, що треба трошечки шифрувати те, як ти розповідаєш, як ти проводиш вихідні дні, або свої якісь певні інші вподобання, які все одно зачіпають цю дану тему.
А що нам може допомогти більш впевнено себе відчувати та підтримувати людей з спільноти?
<clears throat> Я думаю, що тут відповідь буде така, яка насправді зачіпає багато інших тем. Коли я хочу розібратися в чомусь, як мені на це реагувати, я повинна розуміти, а як я, в принципі, зараз на це реагую, яке в мене відношення особисто до цього, до цієї людини, цього проявлення, цього феномену і таке інше. Тому я би, мабуть, на початку задала би собі сама питання, а як я відношусь до представників ЛГБТ-спільноти, які в мене є почуття, коли я думаю про цих людей. Звідки я вперше дізналася про цих людей? Як це було? Як це було в фоні? Це було з фільму, хтось мені сказав, може у дворі хтось пожартував або цькував, або навпаки дуже з цікавістю віднісся до цього. І тоді я можу ніби так тілесно відчути, які в мене насправді почуття виникають, та які імпульси. В мене мені байдуже, або мені цікаво, або в мене є якась відраза. І деколи ми можемо думками собі відповідати, та я окей відношусь до всіх, я толерую всіх, але відчуття внутрішнє, воно ніколи не обманює. І ми все одно можемо відчувати якісь певні такі імпульси, які нам можуть навіть не подобатись, але їх важливо, чесно, для себе фіксувати. Да, своє справжнє відношення до представників спільноти.
Добре, як мені не образити випадково людину і показати, що я толерантно до неї ставлюсь?
Я думаю, що важливо розуміти, по-перше, що ніхто не застрахований і ви дійсно можете образити людину. Тут важливо розуміти, що ви можете помилитися, не так звернутися і ніколи не знаєш, як саме передбачити цю ситуацію. Тому майте собі такий момент, що якщо ви образили, перепросіть, скажіть, що ви не хотіли цього, та переспросіть, як саме можна це виправити. Це так загально, та? Але більш такі детальні рекомендації – це перше. Якщо ви чуєте, що людина називає себе певним займенником, будь ласка, звертайтесь саме так. Не як там по паспорту написано, або як вам здається, що людині більш личить. Перепросіть, переспитайте, як саме до неї звертатися, яким займенником, і потім користуйтеся саме цим займенником. По-друге, це, будь ласка, не використовуйте в своїй мові такі фрази, як нетрадиційна орієнтація або гомосексуал, тому що це некоректні вирази, вони застарілі, або нетрадиційна орієнтація – це взагалі щось таке, що виражає, що є певні нормальні люди і ненормальні, традиційно і нетрадиційно. Тому я би рекомендувала більше фокусуватися на тому, що ви спілкуєтесь з людиною. Ця людина, вона може мати якусь певну орієнтацію, і тоді, якщо ви хочете саме сфокусувати на цьому увагу з певним контекстом, то ви кажете, що людина з гомосексуальною орієнтацією або гей, лесбійка, це теж більш коректно звучить, ніж гомосексуал, бо це дуже такий медичний термін і він застарілий.
Може, є якісь фрази або вислови, яких варто уникати під час спілкування?
Я думаю, що це здебільшого пасивно-агресивні вирази, які, на перший погляд, ніби такими не здаються самій людині, яка їх використовує, але воно відчувається, дуже так зчитується як агресія. Це, наприклад, фраза, коли з вами ділиться людина, що вона має іншу орієнтацію, ви кажете: «О, по тобі навіть і не скажеш, ти виглядаєш якось інакше». Мені здається, що ці фрази диктують, що є певний такий стереотип, як людина з певною орієнтацією повинна виглядати. Насправді, це просто людина, вона виглядає по-різному. Розмовляє по-різному, різними мовами, з різними повадками, це все по-різному, і орієнтація на це ніяк не впливає. По-друге, я розумію, що може бути цікаво, як у інших формуються стосунки та як вони відбуваються, але якщо ви не занадто близькі, тут треба мати на увазі, що певні межі треба зберігати і не треба перепитувати, а хто у вас головний у стосунках, а як саме у вас там відбувається, особливо якщо це колега на роботі поділилася якоюсь такою інформацією. Важливо, мабуть, все ж таки більше слухати людину, давати їй простір проявлятися і дуже поважати її межі, бо коли людина зростала у суспільстві, де ця тема дуже сензитивна, вона може відреагувати своєю біллю і образою на якісь певні некоректні питання, навіть більше, ніж інша людина би відреагувала також на ці некоректні питання. Тому тут треба бути, дуже бережливо відноситись до меж іншої людини.
Окей, а що робити, якщо в процесі спілкування все ж таки хтось затупив, ну і вже поставив незручне питання чи випадково сплутав гендер?
Я думаю, знову ж таки, як вже проговорювала раніше, що давати собі право на помилку. Ми не ідеальні, ми можемо помилятися, ми можемо чогось не знати, як коректно сказати свої почуття, як коректно звернутися. Тому, якщо вже таке сталося, будь ласка, скажіть свої наміри. Я не хотів тебе образити. Будь ласка, підкажи мені, як краще звернутися, як це зараз виправити. Тобто давайте дуже багато простору іншій людині, щоб вона проговорила, як з нею саме. Бо, знову ж таки, суть цього відео в тому, що ми не виділяємо якихось певних людей, ЛГБТ-спільноти, які мають якесь окреме мислення від нас, да, людей з такою-то орієнтацією. Ми всі люди, ми маємо різні орієнтації, і тоді нам всім по-різному треба. Когось одне образить, когось інше, комусь треба підтримка в такому вигляді, комусь в іншому. Будь ласка, задавайте питання і кажіть свої наміри відкрито.
Дякую. Що б ти хотіла, щоб глядач запам'ятав після перегляду нашого відео?
Я б хотіла, щоб з цього відео люди розуміли, що треба дуже орієнтуватися на себе, на своє справжнє відношення і працювати зі своїми упередженнями. Ми всі люди, ми різні, нам по-різному треба, ми по-різному любимо різних людей. І це найважливіше – розуміти всередині себе і давати цій інформації, цій інаковості бути в нашому житті. Дозвольте собі бути собою, а іншим бути іншими. І я вам пропоную звернутися на платформу «Rozmova». В нас дуже класні кваліфіковані спеціалісти, і ми допомагаємо з першим кроком саме нашим глядачам. Ми даємо знижку 20% на перший запис. Цю знижку ви зможете знайти в описі під цим відео. Ставте вподобайки і залишайтесь з нами. До зустрічі!